Україна зможе пройти опалювальний сезон без тривалих знеструмлень тільки за умови теплої зими. А от разі морозів нас очікує режим п'ятдесят на п'ятдесят, тобто півдоби зі світлом, половину без. Про це каже експерт енергетичного ринку Юрій Корольчук. І проблема не тільки в дефіциті електроенергії після російських ударів, а й у нестабільності атомних блоків, якими зараз складно маневрувати. Найбільш вразливіші регіони, за словами фахівця, це Харківська, Сумська, Чернігівська та Одеська області, ну і також Київ. За холодної зими прогнозів він, а прогнозує він, двадцять годин на добу без світла можуть стати нашою реальністю.
Зараз будемо говорити про це все детальніше. Андрій Закревський, заступник директора Асоціації енергетичних та природних ресурсів України, долучається до нашого ефіру. Пане Андрію, мої вітання вам.
Доброго здоров'я.
Пане Андрію, спершу до ситуації з енергетикою. Як ви гадаєте, коли і за яких умов, як швидко, за відсутності принаймні нових атак, ми можемо стабілізувати ситуацію зі світлом принаймні у столиці і повернутися до тієї історії, яка у нас була влітку, коли ми жили без графіків відключення світла?
Так сталося, що підводкою до мене ви поставили Юрія Корольчука, а партнери якого по його організації вже а, сидять а, в наших українських тюрмах якраз за те, що вони а, робили а, і з початку повномасштабного вторгнення займалися наративами ворога і розповсюдження їх.
Угу.
Тому я б на вашому місці ставився дуже обережно до а, заходів цього, цього експерта, закидів цього експерта. От мені, я дуже здивований, що його партнери от, сидять, про них є карні вже впровадження, от, а ми продовжуємо цитувати пана Юрія Корольчука. Тому давайте я буду опонувати, мабуть, тому що так.
Пане Андрію, пане Андрію, я, я хочу уточнити. Так, дивіться, ми ж для того і спілкуємося, і вас в тому числі запрошуємо, аби висловити різні думки.
Ну так візьміть, погугліть Корольчук Землянський, Корольчук Землянський там і так далі, Валентин.
Тому, будь ласка, якщо у вас є що аргументувати і опонувати, я, ну, ми готові вас вислухати.
Ну, у мене є, у мене є, немає проблем. Іноді переді мною є заяви там Лаврова чи Путіна, да, тобто коли я коментую міжнародні новини.
Угу.
Але ви повинні розуміти, що заяви Корольчука, заяви Корольчука, якщо вони будуть попадатися мені в етері, для мене це заяви ворога. Тобто, і оці от наративи, які зараз може у нас у вас там тиска не вистачати, десь там і так далі, тому подібне, це а, якраз підсилення тих ударів, це та психологічна складова, якою домагається ворог. Тобто ворог домагається вдарити, а потім ще пройтися і сказати, як вам боляче, як вам, як вам погано. Це один із таких моментів, які зараз є в, у нас.
От, і будьте уважні, а я вам ще раджу гарно готуватися на рахунок експертизи. Тому що я наступного разу, чесно кажучи, в етері, де є Корольчук, я приймати участь не буду. Тобто, тому що для мене я буду відчувати себе складовою ІПСО. Якщо говорити про ваше питання,
Пане Андрію, пане Андрію, давайте так, давайте тоді дійсно ми перейдемо. Просто, ну, ми насправді ж даємо висловитись абсолютно всім. І ще раз хочу заакцентувати, що давайте...
не давайте абсолютно всім, не давайте абсолютно всім вислов.
Ні, дивіться, ми ж...
У вас закінчення наратива Корольчука, який був, заключався якраз в тому, що буде все погано, що не вистачає газу, що буде дефіцит, і у нас втиск впаде.
Пане Андрію, пане Андрію, добре, дивіться.
Але і слово «може», яке там вставляється, воно не, воно не оправдує.
Дивіться, пане Андрію. Пане Андрію, я перепрошую. Давайте тоді, от ви е, цілком можете прокоментувати ситуацію, якою вона є зараз. Давайте що, щодо газу тоді, так?
Так.
І які у вас прогнози? Без проблем. Ми ж задля того і вас запросили, аби вислухати вашу компетентну точку зору і вашу думку почути, аби глядачі розуміли. От яка ситуація в нас станом на сьогодні з газом і що ми матимемо, принаймні, найближчим часом?
На, на, на даний момент ситуація з газом прогнозована, тобто нічого нового нам ворог не додав. А, і повністю зрозуміло, що проходити цей сезон прийдеться і по плану А, і по плану Б. Тобто план А президента – це збільшення видобутку, план Б – це однозначно збільшення імпорту, тому що ми повинні диверсифікувати джерела знаходження газу. Зрозуміло, що коли йдуть удари, вони просто-напросто від'єднують споживача від підземних сховищ газу, від імпорту і від родовищ, де видобувається газ. Якщо ці три складові не будуть розвиватися зараз під цієї зими, ми будемо мати дефіцит, тому що ворог по цих речах буде бити. Вчора була зустріч гарна з норвегами, і вони підтвердили про те, що додатково дають сто п'ятдесят мільйонів доларів. По тих цінах, які зараз пропонуються, це, ну, давайте так, уже Норвегія чотириста мільйонів нам підтвердила. чотириста мільйонів – це мільярд кубічних метрів газу. По суті, коли у нас в середньому споживається близько сорока мільйонів кубічних метрів газу під час холодів, під час морозів, а пікові там на один-два два дні можуть досягати ста п'яти мільйонів, ну це відбувається іноді не разу за зиму. Да? Тобто іноді буває так, що до ста мільйонів ми не заходимо. Тобто, і от статистика попередніх зим показує, що це десь порядка сорока мільйонів кубічних метрів підйом з підземних сховищ, і це потреба, яка є зараз у наших споживачів. Отака допомога Норвегії – це як мінімум мільярд кубічних метрів, це майже місяць, це три тижні, які додадуться до нас. І ще таких пару зустрічей можна говорити про те, що такі кризові речі ми перейшли. Хоча, як мені здається, що імпорт газу тепер не буде закінчуватися для, для України ніколи. Тобто ми повинні накачувати і далі, і далі, і далі, щоб лишатися з нормальною...
Тобто це має бути безперервний процес, навіть якщо, умовно кажучи, нам всього вистачає, ну, власного видобутку.
Так. Абсолютно вірно. Тому що давайте подивимося, ми зараз бачимо, як зажимають промислових споживачів, а нам треба теж розвивати промисловість. Тобто нам, ну і е, треба робити так, як у нас відбулося з паливно-мастильним ринком, коли зараз у нас надлишкові потужності, і фактично ми подолали, подолали цю, подолали цю кризу.
Угу.
Зараз у нас, от ще раз вам хочу сказати, у нас зараз повномасштабної кризи енергетичної в Україні не може бути, тому що одна із складових – це забезпечення паливно-мастильними матеріалами у нас а, просто-напросто розвита надлишкова. Сергій Куюн сказав, що це надлишкові потужності сорок відсотків. Це означає, що в будь-який момент, якщо у вас буде погано, ви вийдете і побачите пункт незламності в виді заправки, там Укрнафти, де ви можете там попити каву, зігрітися, там працює генератор, і можете, якщо потрібно, кудись поїхати. На відміну від москалів, до речі, де такої ситуації ми зараз не бачимо. Тому боятися того, що у вас з вами щось страшне відбудеться, ні. Це вже не, не початок двадцять другого року чи осені двадцять другого року. Тобто у вас в будь-який момент є можливість дослухатися до е, заяв адміністрації просто-напросто місцевої і просто-напросто покинути цей регіон.
Угу. А, пане Андрію, я дякую вам за те, що ви роз'яснили ситуацію, почули вашу думку. Нагадаю, що Андрій Закревський, заступник директора Асоціації енергетичних та природних ресурсів України, долучався до нашого ефіру. І ще раз зазначимо, друзі, що ми абсолютно відкриті до всіх гостей, які готові висловитись і компетентні в цій тематиці, аби роз'яснити нашим глядачам. Ну і те ж саме скажу, що ми не є зі своєї сторони ведучі як експерти в енергетичній галузі, так, і по ситуації по світлу ми не можемо так коментувати. Ми даємо думки, які озвучують певні експерти, звісно, і даємо всі думки, тому залучаємо наших експертів, аби вони роз'яснили. Якщо їм є що опонувати і чим аргументувати, як пан Андрій зараз зазначив, ми залюбки це вислухаємо і будемо готові, звісно, надати майданчик абсолютно кожному, хто дотичний до цієї ситуації і готовий більш ширше поглянути на неї, аби глядачі розуміли, що у нас відбувається і до чого готуватися в тому числі.